Декомунізація триває. Радянські символи та назву міста російською на фасаді Одеського залізничного вокзалу вирішили сховати подалі від очей. Після 70 років існування банером з тризубом закрили барельєф ордена Леніна та зірку героя. Для їхнього демонтажу необхідний дозвіл обласного департаменту культури. Чекають.
Я народилася в СССР, але виросла я у вільній Україні, тому вони не потрібні.
А от у польському місті Бжег пам'ятник, що прославляє радянську Червону армію, зносять без зайвої бюрократії. Після нападу Росії на Україну польський сейм ухвалив закон, що дозволяє безперешкодно позбавлятися символів тоталітарних режимів. Тим часом в Ризі демонтували величезний меморіал з комуністичного минулого. Загалом зносили 3 дні. А на відправлення у небуття майже 80-метрового обеліску радянському солдату знадобилось 7 годин. Зрештою, він гучно завалився в басейн. Падіння стели спостерігачі зустріли оплесками. А поки світ філігранно позбавляється залишків радянщини, українці демонструють небачену майстерність у захисті рідної землі. Наші вертольотчики показали вищий пілотаж, пролетівши під дротами високовольтної лінії. Тільки подивіться, на якій висоті змогли отримати машини і залишитись неушкодженими. Слава відчайдухам ЗСУ!
Черги зменшаться. Відтепер у Вінниці отримати нові водійські права, здати іспити чи поставити або зняти з обліку машини буде легше. В місті відкрився третій сервісний центр МВС. Він переїхав із тимчасово окупованого Херсону. Встигли перевести працівників, забрати техніку, бланки посвідчень водіїв та сервер. Стояти у чергах не доведеться, можна записатись в електронну. Працюватиме сервіс усі дні, окрім неділі.
Наш сервісний центр на рівні з вінницькими нашими колегами буде надавати якісні послуги від Херсонської області, в смислі дислокацію в місті Вінниці.
На теперішній час у нас десь працює 11 досвідчених працівників. Будемо виконувати до 80 операцій з реєстрації, перереєстрації транспортного засобу, а також будемо приймати до 40-50 практичних та теоретичних іспитів на день.
Ім'я Героя України Дмитра Майбороди тепер носитиме 26-й ліцей Вінниці. 8 років тому льотчик ціною власного життя врятував побратимів і сотні людей, адже відвів від населеного пункту залізну птаху.
Ми провели громадські слухання, зрозуміло, думка виявилася одноголосною, і ця школа вже буде носити після прийняття рішення сесії таке горде ім'я героїв, які гинуть за Україну, які не роздумуючи кладуть своє життя і здоров'я, їх ім'я треба увіковічнювати.
Нині місто активно готується до навчального року в період війни. Наразі у закладах освіти облаштовують сховища.
Майже 40 мільйонів направляємо на освіту, на підготовки укриттів для того, щоб і споруд цивільного захисту, для того, щоб належним чином розпочати в офлайн режимі навчальний рік.
До того ж, для навчальних закладів місто закупить 65 електрогенераторів. Таке рішення прийняли на черговій сесії міської ради. Підживлювачами забезпечать і найпростіші укриття у школах. Будуть вони різної потужності.
Було виділено трохи більше ніж 8,5 мільйонів коштів для закупівлі 65 електрогенераторів. Це генератори, які будуть 14 по 24 кВт і 51 по 6 кВт. Ми маємо передбачати будь-який варіант, і при втраті енергопостачання потрібен працювати генератор, який буде давати і світло, і тепло дітям у закладах.
Завершить до початку опалювального сезону і відновлення будинків, що постраждали від теракту 14 липня, зокрема по вулицях Коцюбинського, Винниченка та Острозького.
Направляємо 25 мільйонів 815 тисяч на ліквідацію наслідків удару, тобто по ремонту будинків в районі площі Перемоги. Ви самі бачите, що там ми на завершальному такому етапі робіт, я маю на увазі по дахам, по вікнам в під'їздах.
Співпрацює у цьому напрямку місто із міжнародними організаціями.
Які зголосилися допомогти, і в тому числі заміни вікон в під'їздах багатоквартирних будинків, які отримали пошкодження внаслідок ракетного теракту. З ними проводиться відповідна робота консультаційна. В деяких організаціях проводяться тендерні процедури для того, аби відібрати підрядних організацій, які будуть виконувати роботи з заміни вікон в під'їздах.
Грошову підтримку отримують і мешканці громади, які постраждали 14 липня. Пораненим виплачують по 25 тисяч, а сім'ям загиблих по 50. Загалом з міського бюджету на це виділили 3,5 мільйони гривень.
Звернень поступило вже 48, це щодо поранених, та 19 подали сім'ї, де є загиблі. З цих 48, що подали від поранених, вже 42 матеріальну допомогу одноразову грошову вже призначено, а з 19, де подали сім'ї загиблих, 17 особам також її вже призначено.
Загалом депутати міськради розглянули понад 6 десятків важливих для громади питань.
На перший погляд, це квартира в стилі лофт. Втім, так сьогодні виглядає укриття мешканців будинку, що на Коцюбинського. Його люди облаштували самотужки.
Вирили глибший підвал, тому що не можна було заходити, тут майже заходили, зігнувшись дуже-дуже. Зробили, залили підлогу цементом, побілили, зробили дезінфекцію, потім поштукатурили. Далі вже краскою, водоемульсіонкою я вже сама білила разом з прибиральницею.
Мешканці констатують, їхній будинок старожил переживає вже другу війну.
У 37-му році, коли його будували, то, мабуть, таке питання тоді теж стояло. Тому що наші підвали, вони мають таку дуже цікаву стелю. Тут рельси через кожних 80 сантиметрів і полукругом виложений кирпіч. Це для того, щоб стеля була більш моцною, більш практичною.
Зробити укриття максимально комфортним – ідея голови ОСББ Оксани Володимирівни. Мешканці жінку підтримали. Лад у підвалі наводили поступово.
Якби ми чекали, скажімо так, у нас нічого цього б не було. Так що, якщо мешканці згуртовані, якщо вони мають таку потребу, то я думаю, треба самим також докладати зусиль для того, щоб облаштувати собі, ну, прихисток такий безпечний.
Меблі, ковдри та пледи люди зносили, не шкодуючи.
Просила мешканців своїх, хто світло провів, хто полочки поприбивав, хто стільці повіддавав, хто коврики повіддавав. Головне те, що я хотіла його зробити, і те, що було потрібне, я в людей питала, і люди допомагали, йшли на зустріч.
Домашнього затишку в укритті додає облаштована невеличка кухня.
Тут є варенье, і кофе, і чай, і кожен навіть приходив своїми чашечками, сахар. Сказала міська рада придбати радіо, придбали радіо, можемо слухати інформацію.
А ще, як і годиться, запаслися питною та технічною водою. Підготували аптечку, закупили свічки, сірники, додаткові лампи. А щоб очікувати відбій тривоги було затишніше, стіни прикрасили вишитими рушниками.
По максимуму старалась зробити це місце уютним, і щоб тут були гарні речі, які заспокоюють око, які заспокоюють в тому випадку, коли дуже страх в душі. І це, мабуть, теж важливо.
Тож тривоги тут не ігнорують, спускаються до підвалу усім будинком та ще й приймають тих, хто мешкає і працює поруч.
Потурбувалися в укритті і про дитячий простір. Для малечі облаштували окрему кімнату. Тут є пазли і навіть дитячі іграшки, аби малеча не сумувала. А щоб діти могли дивитися улюблені мультики, тут навіть провели Wi-Fi.
Я звернулася до провайдера, вони провели безкоштовно, без абонплати. Провели нам, я тільки купила роутер, і вони нам провели інтернет. Тепер дітки можуть тут дивитися мобілки і свої мультики, і тихенько сидіти.
Мріють мешканці облаштувати в підвалі туалетну кімнату. Сантехніка вже є, грошей не вистачає на дороговартісний насос. Тож шукають додаткові можливості, аби дозавершити своє укриття. Сучасний і багатофункціональний. Кілька років жителі села Вишенька Уланівської громади мріяли про міні-парк відпочинку та спорту. Завдяки спільним зусиллям влади, місцевих мешканців, підприємців і бізнесу територію вдалося облагородити. Роботи над майбутнім простором не припинили навіть попри війну.
Проблем вистачає і, зрозуміло, набагато більше дала нікому не потрібна ця рашистська навала, значить, але ми руки не впускаємо, працюємо. Ми поступово, поступово з такими мінімальними, але з корисними, значить, кроками рухаємося, значить, вперед.
Територію простору обнесли акуратним парканом, доріжку вимостили тротуарною плиткою, висадили квіти на клумбах та встановили лавочки. Планується у парку і водограй. Та головний акцент на здоровому способі життя. Завдяки перемозі в обласному конкурсі «Комфортні громади» вже закупили спортивний інвентар. На це отримали 35 тисяч гривень. Повністю завершити роботи планують у наступному році.
Тренажери мають бути, значить, з лівої сторони, значить, там буде відповідно зроблена площадка, значить, асфальтована, волейбольна, значить, сітка стояти, далі щит баскетбольний стояти і в куті, значить, з лівої сторони мають бути тренажери поставлені. З цієї сторони, з лівої альтанка має бути, значить, і далі, значить, <clears throat> парк, значить, для дітей.
За заслуги перед Вінниччиною під час сесії обласної ради письменників, волонтерів і військових нагородили почесними відзнаками. Одну з них посмертно присвоїли Михайлу Зайцеву, бійцю КОРДу, який загинув, захищаючи країну. Нагороду героя отримали син та дружина. Зал аплодував стоячи.
Слава Україні, вам сили, мужності. Це син?
Дякую.
Відзнаку отримав і Денис Романовський.
Денис Миколайович, дякуємо вам. Вам дякую. Дякуємо. Бажаємо здоров'я і візьміть, будь ласка, раз.
Так, Денисе, вітаю.
Ще в 2014-му чоловік присвятив життя волонтерству. Тепер каже, роботи побільшало в рази.
Ну і безмежно дякую міській громаді, що подала мене на цю відзнаку. Ось це в першу чергу заслуга нашої команди, тому що я один навіть би сотої частини не зробив того, з чим справилася наша команда. Тому в першу чергу це наша спільна нагорода. Ось мотивації, звичайно, додає, вдячні за відзнаку.
Від урочистостей і до порядку денного. Більшість питань сесії – прийняття, передача та оренда комунального майна.
Прийняли рішення щодо передачі двох автомобілів швидкої медичної допомоги, як приклад забезпечення якісного функціонування медичної сфери двом громадам, це Турбів і Глухів. Ми передали в оренду за 1 гривню автобус для всеукраїнського об'єднання сліпих у Вінницькій області. Це люди з обмеженими потребами, яким вкрай необхідно для різних цілей такий транспорт.
А питанням гуманітарної допомоги продовжує опікуватись міжрегіональний координаційний штаб. Від середини серпня громадам області вже передали не один десяток тонн.
Вже понад 20 громад отримало буквально вже в серпні продукти. Це там цукор, мука, крупа, олія, м'ясні консерви. І розпочато процес передачі потребуючим, розширили коло осіб, хто отримає. Це вже в залежності від моніторингу на місці ситуації і пропозицій громад, координаторів, депутатів. Такі продуктові набори отримають жителі області, не тільки переселенці, в тому числі і отримають сім'ї військовослужбовців.
Загалом гумштаб передав жителям Вінниччини майже 37 тисяч продуктових наборів. Їх продовжують збирати завдяки допомозі партнерів. Невдовзі обсяги допомоги можуть сягнути 300 тонн. 1 мільйон гривень кредиту під 5% річних. Підприємство «Вінницяоблтеплоенерго» отримає фінансову допомогу на підготовку до нового надскладного опалювального сезону. Відповідне рішення підтримали депутати обласної ради під час чергової сесії.
Цей мільйон піде на проекти, які у нас запущені і по місту Вінниці, багато проєктів, і по Погребищу. Плануємо по Козятину, там, де ми ведемо реконструкцію наших котелень. Готуватися потрібно до найгіршого варіанту, тому підприємство склало для себе перелік тих заходів, які ми маємо реалізувати, і чітко йдемо по кожному пункту, звертаємося за підтримкою до всіх владних установ, які нам можуть підставити плече в цій ситуації, тому що ми розуміємо, що наші інтернати по Вінницькій області, які теж опалює наше підприємство, заклади охорони здоров'я, це наше медмістечко по місту Вінниці, це ми не можемо допустити, що тепло, не дай Боже, буде відсутнє.
Фінансування не вистачає навіть попри те, що компанії доводиться добряче економити, зокрема й на зарплатах працівників. Адже в пріоритеті не залишити вінничан взимку без тепла. Вінницяоблтеплоенерго готується до різних варіантів розвитку подій. Адже через розв'язану Росією війну опалювальний сезон може опинитися під загрозою, а для когось проходити в умовах часткової або повної відсутності природного газу і електроенергії, пояснює Андрій Ковальов.
Ми робимо надзусилля, щоб в кожній нашому котельні, там, які опалюють об'єкти соціальної інфраструктури, населення, охорони здоров'я, у нас були котли на альтернативних видах палива. У разі зникнення газу, щоб ми мали можливість працювати на дровах, на пелетах. Ми готуємо і модульні котельні, які будуть мати можливість переставляти між об'єктами. Активно ставимо обладнання на альтернативних видах палива. Ремонтуємо мережі, готуємося повноцінно для того, щоб мати можливість надати, і саме головне, якісну послугу, щоб вона була можливість кожній родині по Вінницькій області мати тепло в своїй оселі.
Зошити, олівці, альбоми та рюкзаки. У Вінниці поліцейські влаштували благодійну акцію. Для дітей-переселенців та тих, чиї сім'ї опинились у важких обставинах, збирають канцелярію. Принести шкільне приладдя може будь-хто. Спеціальний контейнер сьогодні поставили на проспекті Космонавтів. Канцелярію та наплічники збирають до 9 вечора.
Дуже багато діток з різних регіонів України, в яких зараз, можливо, неможливе навчання. Ось наша держава має бути освіченою, тобто ми за освічене майбутнє, тому вважаємо, що допомагати повинен кожен.
Ми також допомагаємо, ми підготували, закупили рюкзачки, ми закупили канцелярське приладдя.
Круїз Україною за 2 години. Вінницька молодь зіграла в квіз – інтригуючу гру. В квадраті команди хлопців та дівчат випробовували один одного на відповідність українській ідентичності. На шляху до перемоги у кожної команди було 9 раундів. Кожен журі оцінювало за кількістю правильних відповідей. Інтерактивна мандрівка розпочалася в Луганську. Тут юні гравці вирішували мовне питання, а фінальний раунд привів команди до Ужгорода, де разом відбудовували Україну. У Вінниці ж смакували подільськими смаколиками. Гру для вінницької молоді організував відділ молодіжної політики міськради.
Для сел это один из способов выжить.
Це агроном Олег говорить про ягідний бізнес. На городі замість овочів посадив кущі, лохини та ожини.
Есть села, которые сливу выращивают, есть которые малину выращивают, есть что голубику выращивают. Это, как бы я считаю, ну, это будущее Украины.
Бо українські ягоди купує Європа та Америка.
Это малина. На втором месте это будет смородина, ежевика, клубника. Тоже в качестве заморозки ее тоже покупают.
Ціни на ягоди вищі, ніж минулого року. Продаючи їх заготівельникам, можна непогано заробити, а держава отримає більше податків.
Малина в этом году колебалась в диапазоне 65-100. Люди довольны <laughs> этой ценой, которую дают предприятия-посредники, которые занимаются экспортом.
З кількох соток можна зібрати тони ягід і вигідно продати. Відтак не потрібно їхати на заробітки за кордон.
У родині декоративних в'єтнамських куцьок поповнення – півдесятка плямистих поросят. Найбільше відвідувачів Подільського зоопарку дивують розміри новонароджених п'ятачків, адже у цієї декоративної породи потомство розміром не більше морської свинки. Поросята переважну частину часу сплять на м'якенькій соломляній підстильці у будиночку в вольєрі, а дорослі тим часом відпочивають у затінку неподалік.